За ґратами стане комфортніше. У Краснолиманському міськвідділі міліції відремонтували камери тимчасового утримання. Зробили все за останніми вимогами законодавства.
Три года находился на ремонте. Благодаря непосредственному участию э, городской администрации, спонсорской помощи мы сделали реконструкцию, э, провели э, ремонт. И сегодня мы открываем изолятор временного содержания, который будет соответствовать всем нормам Европейской комиссии против пыток и всем нормативным документам М В Д Украины.
Загалом Краснолиманський ізолятор розрахований на п'ятнадцять чоловік. У камерах можуть розташовуватися від двох до чотирьох затриманих. Кожна така кімната обладнана спальними місцями, рукомийником та туалетом. І, звісно, за затриманими і територією цілодобово стежитимуть за допомогою відеокамер.
Изолятор временного содержания оборудован полностью видеонаблюдением, пожарной сигнализацией, сигналь-, э, предупредительной сигнализацией, которая соответствует всем предъявляемым требованиям.
Також у відремонтованій частині Краснолиманського міськвідділу розташовані кімната побачень, відповідно обладнана обшукова кімната з необхідним набором ліків, душова на чотири місця та спеціальна кімната для розігріву їжі. Є пральна машинка для постільної білизни та холодильник. А на випадок виникнення надзвичайної ситуації тут встановили дизельний електрогенератор. І все це заощадить Краснолиманській міліції багато грошей.
Главное, что будет действительно большущая экономия для вот милиции. Ну, каждый день сегодня тридцать-сорок литров бензина. Вот посчитайте, четыреста гривен, двенадцать-пятнадцать тысяч только на перевозку. А тут будут созданы действительно нормальные условия.
Скільки коштував ремонт, правоохоронці не кажуть. Пояснюють, що це були гроші з місцевого бюджету та допомога місцевих підприємств.